Всім привіт! Це вже третя частина відео про фруктові фріпси, ну або чіпси. Так, в мене ананаса було половинка ананаса сімсот грам. Вийшло сорок дев'ять грам. Дуже смачний, дуже ароматний. Тут взагалі такі запахи, жаль, що камера не передає. Так, ну і хочу показати, як можна пакувати от такі пакетики крафт. Тут по п'ятдесят грам, це по сто грам, банани, цитрусові, ківі, ананасики. Застягується все легесенько і можна брати з собою в дорогу, робити комусь презент, ну або ж уже продавати такі солодощі. Так, ну і яблучки хочу показати, які в мене насушені є. Їх більше всього тут яблучок, яблучка і грушки. Вони храняться в такому пластмасовому контейнері. Потім як беру вже мікс, роблю, і тоді вже можна пакувати в такі більшенькі, меншенькі. Ну і от така смакота виходить, можна робити своїми руками. Смак літа у вас буде цілий рік, можна і літом робити, і осінню, ну і як я зараз роблю, це зима. До речі, дуже гарний в мене є такий сервіз. Купили ми його, ну, як би сказати, секонд-хенді, навірно, ну, барахолочко, такі речі. Отака фірма.